Вітаємо учасників акції «Вишиванка - оберіг для воїна» із серця Буковинського краю, міста Чернівці, Чернівецької територіальної громади.
Чернівецький ліцей номер двадцять з великою повагою та гордістю зустрічає обереги у своїх стінах. шістнадцять вишиванок, пам'яток про загиблих воїнів з різних регіонів України з сердечками єднання завітали до нас. Війна забирає найдорожчих, але вони живуть у наших серцях та у нашій пам'яті.
Долучаємося сьогодні до акції «Вишиванка - оберіг для воїна» та доєднуємо нашу буковинську вишиванку «Оберіг» у пам'ять про десять наших воїнів-випускників ліцею: Петрищука Олександра,
Шлюсара Романа,
Фештригу Олександра,
Плотнікова Єгора,
Щербана Михайла,
Дедковського Андрія,
Кіронду Романа,
Гуменюка Володимира,
Унгуряна Олександра,
Которова Дениса, які загинули на війні. Проте вони завжди з нами. У ліцеї висаджено алею сакур у пам'ять про них. Герої не вмирають, пам'ять вічно жива.
Прагнемо та наближаємо перемогу разом, допомагаючи Зе Се У. У ліцеї з перших днів війни діє волонтерський осередок. Тисячі маскувальних сіток, окопних свічок та адаптивного одягу для воїнів. Силами вчителів, батьків, учнів та меценатів відправлено більше сорока дронів на фронт.
Тому право прикріпити сердечка єднання на кожну із вишиванок як символ єдності та незламності, нашої поваги та пам'яті про всіх, хто віддав своє життя за нашу Україну, надаємо вчителям, батькам, найактивнішим учням волонтерського осередку. Нехай серця всіх українців єднаються в одне велике серце пам'яті, серце боротьби, серце перемоги. А вишиванки продовжують свою подорож та відправляються у місто Житомир, ліцей номер двадцять п'ять. У добру путь! Єднаймося, пам'ятаймо, перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава!
Твоя любов дає мені наснагу, твоя любов веде в незнаний світ. Так будь вовік благословенно, мамо.